Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні будемо грати GTA 4. Так, давайте тачку якусь згонимо. Ах ти, ренч. О, молодця, молодця, молодця. А, ми просто попали у пасажира. Так, давайте встанемо, присядемо. Ось так. Не люблю. Пуля нечайно влетіла. І ми вернулись. У мене були справи, по яких я на 5 секунд відбіг від комп'ютера. Так, давайте зберемо. Ах, промайнули. Тобі повезло. Зараз його уб'єм. Так. Він як зомбі якийсь. Це точно зомбі? Ти ж <laughs> перший раз таки бачу. Ну, добиваємо зомбака, щоб він не заразив інших всесвіт. Точніше, лише Америку. Так. Що нам зробити? Ох, як нам було. Я вам у цій серії зараз пропоную просто собі покататись, собі подихати воздухом цього Америки, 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 який приїхав новий бандит Ніко Белік. Я вернувся. Так, що би нам ще? О, їдемо у цей. На. Ох, ой, паркур на машині, за це лайк. За це лайк, друзі мої. Лайк. Лайк треба. Так. Міліція нас не бачить на даний час. Ні, ну Вертик бачить. Вертик зрадник, зрадник наш. Давайте стрілимо в нього з базуки. Страйк! Це за теж лайк, страйк. Так, ох, впав наш Вертик. Так. Так, що би нам ще зробити? Думаю, на цьому можна кінчати. Всім пока! З вами був Ніко Белік і Олег. До нових зустрічей!